Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот двадцять. Домашня практична робота. Протягом тижня зафіксуйте, скільки часу ви витрачаєте на виконання шкільного домашнього завдання зі всіх предметів разом і скільки з математики окремо. Обчисліть, скільки відсотків середній час виконання завдання з математики становить від часу виконання всього домашнього завдання. Починаємо. Наприклад, на тиждень сім днів і ви на всі предмети витрачаєте отак от по днях. шістдесят хвилин в понеділок, сімдесят хвилин у вівторок і так далі. шістдесят хвилин, дев'яносто хвилин, дев'яносто хвилин, сорок хвилин, вісімдесят хвилин і так от протягом тижня. А на математику ви витрачаєте сорок хвилин в понеділок, тридцять хвилин у вівторок і так далі. Протягом тижня ми записали, скільки часу ви витрачаєте на математику. І одразу скажемо, що час, що ви витрачаєте на всі предмети, це сто відсотків, а час, що ви витрачаєте на математику, це невідомо скільки відсотків. Це основне питання, яке треба знайти. І перша дія буде, треба знайти, скільки в середньому ви витрачаєте на день на всі предмети часу. Для цього треба додати всі значення і поділити на сім. І ми дізналися середній час на виконання домашнього завдання зі всіх предметів, і це становить сімдесят хвилин. Далі. Друга дія. Дізнаємось, скільки часу в середньому ви витрачали на домашнє завдання саме з математики. Аналогічно треба додати всі значення і поділити на сім. І це буде двісті десять поділити на сім. Отже, тридцять хвилин в середньому ви витрачали в день на виконання домашнього завдання саме з математики. І основне питання яке? Скільки відсотків становить час на виконання з математики від часу, що ви витратили на виконання всіх предметів? Це означає, що весь час, витрачений на всі предмети, це у нас буде сто відсотків, а саме сімдесят хвилин весь час на всі предмети – це сто відсотків. А тридцять хвилин, той час, що ви в середньому витрачали на математику, це ікс відсотків. І складаємо пропорцію. сімдесят так відноситься до тридцяти, як сто відноситься до ікса.
І шукаємо невідомий член пропорції. Щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, треба помножити ті члени, що стоять навпроти відомі. тридцять помножити на сто. Записати в чисельник та поділити на той член, що стоїть навпроти ікса, на сімдесят. І цей дріб давайте е, поділимо і чисельник, і знаменник на десять. І у нас тепер залишається в чисельнику триста, а в знаменнику сім. Тобто треба триста поділити на сім. Залишати відповідь отак от триста сьомих, ну це ж неправильний дріб. Давайте спочатку перетворимо у мішане число, подивимось. Питання, скільки разів сім вміститься в триста? Ви скажете сорок два, тобто сорок дві цілих. сім переписали в знаменник. Тепер треба сорок два помножити на сім, буде двісті дев'яносто чотири. Питання, скільки не вистачає до трьохсот? Ви скажете шість. Отже, шість пишемо в чисельник. І ми дізналися, якщо треба знати точне значення, тобто сорок дві цілих шість сьомих відсотків становить час виконання домашнього завдання з математики від часу виконання домашнього завдання зі всіх предметів. Але давайте представимо у вигляді десяткового дробу. Що я зробила? Я записала сорок дві цілих, потім кома, а оця дробова частина шість сьомих я зараз перетворю в, із звичайного дробу в десятковий. шість поділили на сім. У нас вийшло, подивіться, нуль цілих, потім після коми вісім, п'ять, а далі я не хочу ділити. Ми домовимось округлити до десятих. Якщо ми відкидаємо п'ять, тоді ми попередню цифру збільшуємо на одиницю. Тобто буде приблизно значення таке сорок дві цілих дев'ять десятих відсотка. Це становить середній час виконання домашнього завдання саме з математики від часу, що ви витратили на виконання домашнього завдання зі всіх предметів. І це є відповідь. сорок дві цілих дев'ять десятих відсотка. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!